Це вже моя десята спроба записати це відео. Ну, отож почнемо. Не будемо гаяти часу. Всім привіт! Мене звати Андрій Куделя, і сьогодні на основі презентації, яка мені дуже сподобалася, я хотів би створити фільм з моїми власними рекомендаціями щодо основних правил безпечної поведінки в інтернеті для підлітків. Перше правило, яке мені одразу припало на думку, це те, що не бажано взагалі розміщувати персональну інформацію в інтернеті. Ну, я маю на увазі ваше повне ім'я, прізвище, номер мобільного телефону, адресу електронної пошти, домашню адресу, фото з вами, членами вашої родини та друзями. Також не викладайте цю інформацію без дозволу ваших друзів та членів родини. Ні в якому разі. Тому що пам'ятайте і зважайте на те, що якщо ви публікуєте фото чи відео в інтернеті, їх може подивитися кожен. Якщо ви хочете викладати цю інформацію в Інстаграм, налаштуйте розділи «Найкращі друзі» або переключіть ваш аккаунт на закритий, зачинений. Також не відповідайте на спам, ну, небажану електронну пошту. Якщо ви вже досвідчений інтернет-користувач, то вам вже буде легко пізнати, де шахраї просто підробили е, сайт якоїсь соціальної мережі і пропонують е, вам виграти автомобіль. Не буває такого, щоб людина просто виграла гроші чи автомобіль у реальному житті. Е, Зважайте на це. Також не відкривайте файли, які надіслали вам невідомі люди. Тому що ви не можете знати, що насправді міститься у цих файлах. Там можуть бути віруси або фото, відео з, ну, неприємним вам змістом. І, звісно, пам'ятайте, що ці люди можуть бути не тим, за кого вони себе е, презентують вам. У соціальних мережах можуть бути фейк-аккаунти. Чи, е, наприклад, ну, ті ж самі ви виграли автомобіль, вам присилає якась, можливо, соціальна мережа, а насправді це просто група шахраїв. Ну і якщо немає поруч з вами когось із дорослих, яким ви довіряєте, які вас можуть захистити, не зустрічайтесь в реальному житті з людьми, з якими ви познайомились в інтернеті. Е, якщо ваш віртуальний друг справді той, за кого він себе видає, він спокійно зреагує на вашу турботу про власну безпеку. Він е, зрозуміє, що ви просто дотримуєтесь поведінки правильної в інтернеті і не буде вже тоді до вас приставати. Якщо це шахрай, а це, можливо, може бути шахрай, то вже після того, як ви йому сказали, що ви не будете з ним зустрічатися, то, будь ласка, вже після цього на нього не реагуйте. Якщо він буде продовжувати переслідувати вас в інтернеті, то вже тоді можете навіть позвонити своїм батькам. І тому що ніколи не пізно все-таки їм розповісти, хто, якщо вас хтось образив.
Ось, е, ну і м, також ще би хотів додати про електронну пошту. Мені тільки що спало на думку, е, що не треба відкривати взагалі ніякі файли від людей, яких ви взагалі не знаєте, або тому, кому ви не довіряєте. Е, не, е, не давайте свій пароль зовсім нікому. Ну, звісно, за виключенням дорослих вашої родини. Якщо ви в якомусь громадському місті, навіть якщо ви на хвилинку відходите від комп'ютера, все-таки треба його відключати. І завжди дотримуйтесь сімейних правил інтернет-безпеки. Вони розроблені для того, щоб ви почували себе комфортно і безпечно у мережі. І ніколи не купуйте в інтернеті нічого без дозволу ваших батьків. І, звісно, пам'ятайте, що в інтернеті ви теж спілкуєтесь з людьми, тому, тому правила етикету тут теж не заважають. Вам треба спілкуватися грамотно, вислухувати вашого співрозмовника, не перебивати його, говорити адекватно і в діловому е, стилі розмови. Е, звісно, треба відстоювати точку зору під час розмови, але не ображайте своїх співрозмовників. Тобто, е, все-таки підведемо підсумок, дотримуйтесь етики спілкування. Тобто завжди будьте вічливими у електронному листуванні, і ваші співрозмовники будуть вічливими з вами. Звісно, тепер мені ще одна думка спала на думку. Масло масляне. Е, в інтернеті ніколи нічого не набирайте капслоком, е, тому що це сприймається у мережі як крик і може прикро вразити вашого співрозмовника. На днях я реєстрував альбом, е, який вже скоро буде на всіх е, музикальних майданчиках. І там мені сказали, не набирайте вашу назву альбому е, у капс... капслоком, тому що люди подумають, що у вас назва альбома агресивна. Ось так ось дивно, але це справді правило. Також не розсилайте листи е, з будь-якою інформацією незнайомим людям без їхнього прохання. Це сприймається як спам і засмучує користувачів мережі. Ну, і фінальне таке правило, яке я навіть на листочку собі занотував. Завжди поводьтеся у мережі так, як би ви хотіли, щоби поводилися з вами. Вибачте за те, що я зняв таке довге відео, але сподіваюся, вам сподобалося. Отож, хотів сказати, ставте лайк, але ну це все в принципі. До побачення, гарного дня.